Доброго дня, дівчата. Звертаємось до вас як до організаторів цього прекрасного дійства. Розкажіть, будь ласка, ваше враження. Чи очікували ви такий sold-out, можемо сказати? <laughs> І чи плануєте ще в майбутньому проводити так само якісь такі схожі заходи, особливо зараз, влітку, коли, здавалося б, не сезон, і там вступні кампанії в різних університетах і інститутах починаються? І взагалі, які ваші плани от на майбутнє з точки зору популяризації науки, такі ненаукові, в той же час і наукові теми одночасно?
Дякую за запитання. Такий sold out ми дуже-дуже сильно намагалися отримати і багато для цього зробили. Тому так, ми його очікували. Ми на нього дуже чекали, скажімо так. От, і насправді, тому що цей захід, він вже присвячений уже року активної діяльності, постійної нашої платформи «Будні науки», яку ми заснували, ну, трошечки більше, ніж рік тому, от, разом з дійсною наукою, з Оленою. І це просто для нас дуже важливий захід, і ми намагаємося донести такі меседжі, які, мені здається, вони є досить оригінальні навіть у площині популяризації науки. Тобто ми хочемо показати науковців як живих людей, так їх наблизити до суспільства, простимулювати з ними діалог, зацікавити суспільство в цьому діалозі і заодно показати, наскільки наука може бути красивою, практичною, корисною. Так. І тому, витікаючи з цього, ми плануємо проводити такі заходи. З приводу літа, вже літо закінчується, тому навряд чи ми щось таке встигнемо. Але надалі ми дуже хочемо продовжувати діяльність, розвиватись і робити і ще краще, і ще кращий sold out.
Ну, я навіть скажу так, що ми цей захід назвали літні НеБуденні розмови про науки, да, в назві події там десь трошки фігурувало. Чому? Тому що ми вдячні за партнерство Американському університету Києва, і це була їхня ідея, що раз ми вже починаємо робити такі масштабні події, давайте робити їх не разові, а робити їх, наприклад, сезонні. І тому ми дуже сподіваємося, що наступна подія буде вже восени. Сподіваюся, що вже незабаром зможемо оголосити дати. І чому це потрібно? Ну, тому що з початку повномасштабного вторгнення насправді не було таких великих масштабних наукових саме подій, доступних для широкої аудиторії. І це навіть не тільки в Києві, скоріше навіть по всій Україні. І тому ми відчуваємо в цьому потребу і необхідність, і дуже хотіли би продовження і повторення.
Чи не плануєте робити як виїзні такі заходи, ну, власне, вже в масштабах України, це як так уже прям масштабуватися, навіть в перспективі? Були якісь такі ідеї?
Думки з цього приводу були, але поки що ми ще не обдумували їх прям детально. Але, звісно, оскільки у нас є, от як бачите, до нас уже зі Львова приїхали. Тобто ми, в принципі, не закриваємося тільки на Київ, ми взаємодіємо з науковцями і з колегами з різних міст, різних регіонів. Дуже хотілося б робити щось для внутрішньопереміщених осіб. Дуже хотілося б, ми, в принципі, планували, можливо, не зовсім такі, але певні заходи. Тобто, так, ми би хотіли.
Ну і насправді я скажу, що ідея платформи в тому, щоб поєднати науково-популяризаційні ініціативи з усієї України. І у нас навіть, коли ми її засновували рік назад, приїжджали Дні науки з Запоріжжя. Ми дуже були вражені, тому що ми розуміємо, що відбувається зараз в Запоріжжі, і всі підтримують цю ідею, і це якраз те, чого, знову ж таки, не вистачає, тому що наукові середовища є у Харкові, у Львові, у тому ж самому Запоріжжі, але ми досить розрізнені між собою. І ми би хотіли, щоб була якась єдина мережа, яка між собою взаємодіє і організовує подібні заходи.
Дуже дякуємо за відповіді. Дякуємо.